Слава Україні, героям слава! Доброго дня, але не для всіх. А не для всіх, це я маю в виду одну определенну категорію, до кого я зараз буду звертатися, нахуй. Це до тих залуп, сука, нахуй, які, сука, нахуй, позорять, нахуй, блядь, сука, піксельну форму, нахуй. Які не мають, сука, нахуй, ніякого права, сука, її надягати після їхніх, сука, действий. Я звертаюсь непосредственно до ТЦКшників. Ви, блядь, чорти, сука, залупи оці, сука, нахуй, на бусиках, яких, сука, вилавлюють людей, блядь, затягують, б'ють, нахуй. Ви що чудите? Ви уїбани, нахуй. Вас же ж, сука, свої і здадуть. Ваші адреса, адреса рідних. Ви представляєте, що з вами буде, коли ми поприходимо, нахуй, з нуля? Ви уїбани, ви що робите? Ви народ, сука, настраюєте проти військових, нахуй, блядь. Ви що чудите, нахуй? Ви думаєте, сука, той хлопчина, нахуй, сука, буде воювати? Якого ви, сука, нахуй, затягнули в бусик, побили, блядь? Та це перший, нахуй, який в'єбе, нахуй, в СЗЧ. Ви, блядь, ви кончений, сука, ви, блядь. Ви просто пропідери, сука, нахуй. Вам, блядь, не буде места, сука. Ви, сука, будете в загоні. В загоні после, сука, нахуй, цієї, сука, війни, нахуй. Ви, залупи, сука, прекращайте, блядь. Ви доведете, ви доведете, сука, згуртуємося, сука, нахуй. Будем виїжджати, вицеплять, вивозить, нахуй, сука, просто отак вивозить пачками вас. Уєбани, хорош, блядь, уже. Не так мотивируються люди, нахуй. А краще приїдьте, сука, сюди, покажи нам тут, як надо, блядь. Чи ви там, сука, покажіть цим хлопцям, як надо, сука, нахуй, воювати. А не ти там їх бусиками вилавлюєш. Валянки ви, сука, нахуй. Попомните мої, блядь, слова. А добрим людям слава Україні, героям слава і скоріше мирного неба над головою.